Це спиртовий завод, він розташований в місті Рава-Руська. Його виставили на продаж на електронному аукціоні «Прозоро продажі». Аукціон має відбутися сьогодні. Загальна площа земельної ділянки, на якій працює завод, приблизно тринадцять гектарів. Це орієнтовно вісімнадцять футбольних полів. Із грудня дві тисячі двадцятого року завод законсервований. Зараз там працюють понад сімдесят людей.
Надіюсь, після аукціону, після приватизації ми запрацюємо. Цього чекаю я, цього чекають і люди. Оскільки підприємство на простої, то ходять на дві треті. Тобто два-три дні ми в тиждень працюємо, решту днів відпочиваємо. Займаємося ремонтами поточними. Готуємося до запуску, дай Бог, після приватизації запрацюємо.
Власник, відповідно до умов продажі, має зберегти робочі місця.
На даному підприємстві, до речі, в умовах продажі стоїть вимога, що новий інвестор, е, інвестор має зберегти е, і переоформити, вже оформити на працю е, шістдесят три працівники як мінімум мають бути оформлені. І він цей рік як мінімум має зберігати е, таку штатну чисельність і не менше.
Після аукціону новий власник отримає будівлі та споруди площею майже тринадцять тисяч метрів квадратних. Це приблизно два футбольні поля.
В умовах приватизації вказано збереження виду діяльності до першого липня дві тисячі двадцять першого року. Має бути, потенційний інвестор має зберегти вид діяльності, який дане виробництво мало. А мало дане виробництво, на ньому було здійснювалося продукування етилового спирту ректифікованого. І от е, мусить бути збережене дане виробництво на даному, е, на даному, е, на даному об'єкті.
Ось що каже про приватизацію держпідприємств економіст Віктор Борщевський.
То, що державні підприємства, які не мають там стратегічного оборонного значення, переходять в приватні руки, як на мене, це цілком нормально, особливо, якщо ви кажете, це був аукціон, ну, знову ж таки, можна мати там застереження, щоб це був чесний, прозорий, там, без підставних осіб аукціон. Ну, але, знову ж таки, виходячи з презумпції невинуватості, так, тобто можна вважати, що аукціон відбувався чесно, ну, принаймні, в мене іншої інформації немає по цьому питанню. Завжди приватний об'єкт, ну, принаймні, скажімо так, в більшості випадків, бо буває там нюанси, так, але в більшості випадків приватний власник є ефективніший.
До цього фонд держмайна продав на Львівщині п'ять спиртзаводів. Спиртзавод у Лопатині, Суходільський завод, Воютицький спиртзавод, Борокський спиртзавод та Великолюбінський завод. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.